На жаль, герої помирають теж, а їм би жить в житті без меж. Але існують неземні закони. Якщо не дотягнувся до ікони, померти доведеться все ж. Ці слова Олександра Івановича Білаша сьогодні, 29 серпня, у день пам'яті загиблих героїв, які стояли на сторожі нашої незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України, набувають особливого значення. Воістину, герої не вмирають, але вони живуть поряд із нами, допоки жива пам'ять про них. Цьогоріч ми долучилися до загальнонаціональної акції «Стіл пам'яті». В нашому колективі працює вдова Героя України Віталія Коваля.
Я стою тут, як дружина одного з них, як голос тисяч родин, які втратили найдорожчих. Кожен їх подвиг – це любов до нашої країни, сміливість і жертовність, яку неможливо забути.
Ми складаємо подяку і шану сьогодні Тамарі Олексіївні Коряк. Тамара Олексіївна, дякуємо, що ви приєдналися до нас. Ми свято бережемо пам'ять про вашого сина, про нашого випускника Дмитра Коряка. Символом сьогоднішнього дня пам'яті є сонях. Сонях – це закон життя. Сонях завжди повертає голову до сонця, в яких би найтемніших краях він не произростав. Ці квіти – символ дня пам'яті про загиблих героїв, які стояли на сторожі нашої незалежності, суверенітету і територіальної цілісності, до наших меморіальних дощок та нашого столу пам'яті.
Мій син, доброволець полку Азов Дмитро Коряк, навчався в цьому університеті, і на фасаді є дошка на його честь. Я дуже вдячна адміністрації, керівництву університету за те, що вони пам'ятають. Ви бачите, що є портрети, є дошки. Я вважаю, що це дуже важливо. Ці хлопці дають нам можливість жити, дають можливість підростати новому патріотичному поколінню. І пам'ятати їх – це наш святий обов'язок.
Щиро дякую керівництву університету, яке підтримало акцію «Стіл пам'яті», яке долучилося до цієї акції і кожного разу, кожного року вшановує пам'ять всіх загиблих героїв, випускників. Тому пам'ятаймо і живімо так, щоб їхня смерть не була марною.